Ми ж тим часом нагадаємо вам, що до столиці перемістився сьомий міжнародний форум Центральної та Східної Європи «Віа Карпатіа», і вперше він в Києві 11-13 листопада. В його рамках буде багато подій, в тому числі літературно-мистецька зустріч «Контекст. Війна». І учасниками її будуть українські військові письменники та поети. «Віа Карпатіа» і зустріч «Контекст. Війна» фінансово підтримали Міжнародний фонд відродження та Український інститут книги. А наш канал ексклюзивно спілкується весь час в прямому ефірі з воїнами, які, попри свою основну роботу, знаходять час і натхнення і на літературу, і на можливість приїхати на Віа Карпатіа.
І, власне, наш сьогоднішній гість Мирослав Откович, журналіст, пресофіцер 241-ї бригади ТРО міста Києва. Пане Мирославе, вітаю.
Вітаю вас.
З Мирославом ми знайомі ще, власне, із того довоєнного, до повномасштабного життя, коли, власне, в професійному полі зустрічалися. Потім, впродовж останніх майже 3 років, читала дописи і стежила постійно за тим, що пишеш, власне, із фронту про ці мінометні розрахунки і важливість бути розумним і орієнтуватися теж там на фронті. А зараз будемо відкривати тебе теж як письменника, поета, як людину, яка от, попри війну, попри зброю, знаходить час і на творчість. То, власне, перше питання наше буде про те, що Мирослав Откович повезе на Віа Карпатіа.
Мирослав Откович повезе на Віа Карпатіа шматки всього різного, то, що розкидано, десь збираю по якихось чатах, комусь щось скидав, прошу надіслати назад, бо вже не можу знайти, в якихось огризках паперу, ще щось. Чесно кажучи, ще близько немає впорядковано того, що би можна було, в принципі, запропонувати видавцям. Є і проза, і поезія. Є такий задум, щоб поєднати в одній книжці і прозу, і поезію, оскільки це про одне і те ж, просто різними формами. Мені здається, що це буде легше так донести свою думку, коли і в прозовій, і в віршовій формі. Але до цього ще дуже далеко. І ще, в принципі, якщо чесно, шукаю якогось видавця, бо у мене принципова позиція, я не хочу множити макулатури. Якщо професіонали скажуть ок, good, це може зацікавити публіку, і ця книжка продасться і хоча б відіб'є собівартість, тоді я готовий виходити в друк. А так зачекаю, може створю щось краще, а може вже те, що є, теж підходить, але я ще про це не знаю.
Мирославе, проза плюс поезія – такий мікс, але про що?
Та як про що? Про те, що ми бачимо довкола себе. Оксана вже сказала, що на початку війни доводилось описувати безпосередні події в процесі бою, репортажі з поля бою, де ми працювали, я як навідник міномета. Потім різні перипетії були і так далі. Але завжди є рефлексії серед цієї такої віхоли війни, внутрішнім якимось переживанням і все таке інше. І тут же створювалася більше поезія, не репортажний стиль війни, а внутрішні переживання. В принципі, останнім часом мало пишу і свідчить про хороше ментальне здоров'я, бо пишу <laughs> переважно тоді, коли щось болить.
А власне, чому так трапляється? Чи немає часу, чи просто голова іншим забита, що журналіст, людина, яка завжди вміла добре ту інформацію всю позбирати, тримати вкупі, а тут треба по огризках, по папірцях шукати якісь власні речі, власну роботу. Через що так трапляється?
Ну, якщо серйозно, я довгий час, довгий період ставився просто до цього письменництва як до терапії, щоб адаптуватися до реалій, треба це виплеснути з себе, прописати, відпустити і забути. Я не ставився до цього серйозно, але вже дуже багато людей, особистих знайомих в соціальних мережах. От ви на ефіри з такого приводу навіть запрошуєте, і це такі сигнали, що можна до цього поставитися більш серйозно і почати це опрацьовувати на якомусь такому професійному рівні, бо, можливо, це зацікавить ширше коло людей. Можливо, ці тексти контекстуальні такі, що підійдуть широкій аудиторії. Я про це маю на увазі.
То так виглядає, що Віа Карпатія – це буде така зустріч, власне, сеанс масової терапії, тому що дуже багато, власне, письменників, поетів із фронту безпосередньо от з окопів фактично туди приїдуть з однієї сторони, а з іншої сторони і читачі можуть потрапити, які зможуть опосередковано отримати цей досвід. Ми часто чуємо, коли люди кажуть, я не буду цього читати, я не буду це дивитися, мені дуже важко, я дуже болісно це все сприймаю. І це ті, хто в тилу, хто насправді на власні очі не бачив, не пережив, не відчув. Тут, напевно, власне, будуть інші, ті, хто буде готовий відчути. Тобто, чи можна говорити про такий спільний досвід, власне, щоб потім через покоління навіть ми розуміли, що це є одна наша нація, що ми є всі однакові, всі розуміємо один одного, а не був поділ на тих, хто був на фронті, хто бачив війну, і тих, хто десь відсиджувався.
Так, ви праві 100%. По-перше, Віа Карпатія – це дуже класний і потрібний майданчик для того, щоб можна було для самого себе зрозуміти, протестувати свою творчість, бо поки вона в закритому такому герметичному просторі, вона не зрозуміла для самого автора. І тільки коли він її випускає в широкий світ, ділиться з нею. Це, знаєте, це як вино, яке проходить декантацію, окислюється, і тоді розкривається його смак. І коли ти отримуєш фідбек на свою творчість, тоді можна вже ширше зрозуміти, чи вона чогось вартує і чи ні. А для людей, які не були на війні, дуже важливо читати ці моменти, тому що справді ми зараз можемо опинитися перед ризиком того, що буде поляризація суспільства на тих, хто був на війні, хто не був, хто їх розуміє, хто не розуміє, хто шукає сенси в тому, що він уникає мобілізації, а хто розуміє, що громадянський обов'язок – це найважливіше в цей час, бо за роки ці питання будуть муляти кожного, що ти робив під час війни. І, зрештою, діти і внуки теж будуть запитувати. І щось вигадувати, видумувати, викручуватись буде незручно. Тому краще вже зараз приймати сміливі рішення. І такі форуми мають можливість об'єднувати суспільство і доносити до суспільства, якщо ми зараз негайно не усвідомимо реальних потреб фронту, то виграти нам цю війну буде дуже складно, бо скажу відверто, що на деяких важких ділянках фронту поранені вже виносять тіла загиблих бійців. І це дуже серйозний дзвіночок для суспільства, щоб воно схаменулося і зрозуміло, що потрібно тут вже і негайно не лише допомагати фронту, а й ставати цим фронтом безпосередньо.
Мирославе, власне, раз що ми вже почали оцю тему, що люди потрібні, от коли поранені загиблих виносять, це, напевно, теж свідчить про те, що явно недостатньо військових на фронті. Відрефлексувати, і, власне, може, якась власна думка є щодо цього мобілізаційного процесу, бо зараз є багато змін. З однієї сторони, і тим, хто є в СЗЧ, дозволено простіше, менш проблемно повернутися, навіть обрати часто підрозділ, власне, теж такі варіанти є. І вже немає цієї бусифікації, коли, принаймні, немає цього масового явища, трошечки це все стало більш цивілізованим. Ми чули цифру в 160 тисяч, а насправді, як би то мало виглядати, власне, як би мав виглядати мобілізаційний процес, щоб і мотивовані бійці приходили, щоб поруч в окопах із вами, і з побратимами були мотивовані, а з іншої сторони, щоб не було в тилу, власне, того такого страху, боже, щоб тільки мене не забрали.
Я можу говорити на прикладі нашої 241-ї окремої бригади Київської тероборони. В нас є професійні рекрутери, які запрошують людей через їхні здібності. Принцип сродної праці. Якщо ти в цивільному житті мав технічні навики, то ти, відповідно, будеш працювати з РЕБом чи з БПЛА. Якщо ти мав навіть економічний фах, ти можеш йти в фінансову службу і так далі. Тобто важливо людям давати можливість продовжити свій experience цивільний в військовому житті і розвинути ці навики. І оце є отой базовий принцип комунікації війська і суспільства, щоб не було бусифікації, щоб людина завчасно подумала, ким би вона хотіла бути в війську. Може прийти, поговорити, це не означає, що її зразу забирають в армію. Подумати, можливо, вона прагне перекваліфікуватися і так далі. І от це є той цивілізований діалог, з якого починається правильна мобілізація. От він був на початку війни провалений. І зараз ми це надолужуємо, і дуже добре, що ми можемо напряму вже зараз до себе мобілізувати людей поза ТЦК. От такі от прості речі, які можуть допомогти людям зрозуміти, що в армії можна себе знайти і стати або новою людиною, або вдосконалити свої професійні навички з цивільного життя.
Мирославе, ну що, ми бажаємо на Віа Карпатія успішної презентації. Будемо теж стежити і дякуємо, що були з нашими глядачами. Наш колега, а нині пресофіцер 241-ї бригади ТРО міста Києва Мирослав Откович про Віа Карпатія, про свою ще невидану книгу.